В Україні заарештували декілька генералів, точніше, взяли їх під варту без права внесення застави за нібито те, що вони приймали невірні рішення, які призвели до втрати частини території. Я хочу сказати, це ж повна. Чому? Який суд цивільний буде вирішувати, який суддя цивільний, мішок, от этот піджак буде вирішувати, що робив генерал? Я не захищаю генералів, але я кажу про те, що існує так званий військовий імунітет. Тобто навіть Верховна Рада України прийняла цей військовий імунітет на час воєнного стану. Чому? Тому що дійсно командир, він приймає рішення, виходячи з рішення вищого командування на підставі тих, ну скажімо так, нормативних військових документів, які є. А хто буде оцінювати, чи правильно командир прийняв рішення, чи неправильно? Можливо, він так бачив на той час. Тому це такий треш взагалі. І це, я вважаю, це підрив просто військових. Це невірно.